Слава Богу, дорогі браття та сестри! Розпочався Святий Піст, котрий готує усіх віруючих людей до великого свята Різдва Христового. Всі ми з вами плануємо приступити до таїнств покаяння і в таїнстві причастя поєднатися з самим Богом. Звичайно, людина в ці дні повинна подумати про своє життя. Кожен з нас повинен подбати про справжнє покаяння. Бо покаяння – це не лише розповісти про свої гріхи. Покаяння – це щоденно перебувати в пості та молитві, читати Святе Письмо, щоденно творити добрі справи. Тому, дорогі браття та сестри, стараємося достойно прожити дні Святого Посту і зустріти світле Різдво Христове. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
двадцять третього листопада в Україні вшановували пам'ять жертв голодоморів та політичних репресій. Цьогоріч виповнюється вісімдесят років з того часу, як безбожна влада організувала штучний голод на наших землях. З благословенням блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира заупокійні богослужіння відбулися в усіх єпархіях Української православної церкви. За упокій душ померлих під час Голодомору була піднесена молитва і під час суботньої божественної літургії у Святопокровському кафедральному храмі Луцька. Після чого священнослужителі Луцького міського та районного благочинь, а також вихованці В Д С та віряни хресним ходом прийшли до пам'ятника жертвам політичних репресій. Панахиду очолив митрополит Волинський Луцький Ніфонт. Владика поділився з вірянами спогадами своїх прихожан із Хмельниччини, які пережили страшний голод.
Спеціально забирали на поставку все зерно, всі харчі, які люди мали в запасі, навіть то, що берегли на насіння. Наприклад, десь знайшли два кукурудзяних качани з насінням, які хазяйка тримала на весну, щоб весною посадити, посіяти на новий врожай. Те забирали.
Знайшли <clears throat> десь там так пригорщу чи жменьку, ще якогось насіння, і те забирали. Забирали все абсолютно. Це було спеціально зроблено. Люди вмирали, каже, що ті, хто мав силу мужчини, кожного дня, вже в середині дня, в другій половині, їздили, забирали трупи померлих людей. Ям могил, як таких ми знаємо традиційних, не копали, бо не було у людей фізичної сили викопати таку яму. А просто кладбище було обнесено ровом, той рів трошки чистили, там вирізали звідти траву, і туди складали трупи штабелями і їх засипали слоєм землі. Були такі випадки в селі, коли вмирали маленькі немовлята, їх зразу варили батьки і з'їдали їхні мертві вже тіла. Ось такий був ужас. Слава Господу, що нашої волинської землі той голод і голодомор тридцять другого третього року не захватив.
Священники Волинської єпархії У П Ц взяли участь і у світських скорботних заходах у день вшанування пам'яті жертв Голодомору. А у неділю двадцять четвертого листопада свій хресний хід і молитву невинно убієнним присвятили учні недільної школи при Святопокровському храмі Луцька. Аби і діти долучилися до традиції православ'я бути більш милосердними, аби змогли донести до Господа свої молитви за заморених голодом, директор недільної школи і ієромонах Ілля Вишневський розпорядився замість уроків провести урок один на Замковій площі коло пам'ятника жертвам політичних репресій. Цю незвичну процесію бачило немало лучан, які у своїх справах опинилися в старому місті. Люди зупинялися на узбіччі і з повагою провожали поглядами дітвору. Отець Ілля перед початком спільної молитви за замучених голодом розказав дітям про ті трагічні часи в історії України. Приємно, що разом з дітьми молилися і їхні батьки, які взяли участь у цій скорботній ході.
Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши.
На завершення отець Ілля закликав діток жити за Божими заповідями, шанувати хліб, молитися перед їжею і просити Господа, щоб оберігав нас від всякого лихоліття. двадцять другого листопада над Луцьким храмом Святої Рівноапостольної Марії Магдалини піднявся новий купол. Для допомоги волинянам з благословення намісника Свято-Успенської Почаївської лаври митрополита Почаївського Володимира сюди доставили спеціальний підйомний кран аж із Почаєва.
Храмобудівництво з давніх давен – це святе діло. І за Київської Русі, і за Царської Русі, і за держави навіть радянської, де дозволяли храми будувати, люди ні з чим не рахувалися. Я пригадую, як одного разу на Хмельниччині я служив у храмі на честь Лонгіна Сотника храм, і там розказували люди, що на початку двадцятого століття продавали власні подушки щоб тільки кошти збирати для будівництва храму.
Надкупольні хрести освятив митрополит Волинський Луцький Ніфонт, настоятель храму протоієрей Олександр Колб від усіх вірян подякував владиці за щирі молитви. Будівництво цієї церкви триває з дві тисячі другого року. Тоді одинадцятого травня владика Ніфонт освятив місце під храм.
Благословляється камінь сей.
Символічно, що відбувалося це у день жінок-мироносиць, серед яких, як ми знаємо, і Марія Магдалина, в честь якої будується ця святиня. Урочисту службу мав ще один храм обласного центру. На минулому тижні, у день пам'яті святого апостола Филипа, шосту річницю своєї святині відзначали прихожани Свято-Іллінської церкви.
В цьому храмі я прислуговую з дитинства. Я є, я в цьому храмі дзвонарем, це є смисл життя, якщо можна так сказати.
Шість років тому цей храм освячував сам предстоятель У П Ц, блаженніший митрополит Київський всієї України Володимир. А цьогоріч, у день свята, з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, божественну літургію Свято-Іллінській церкві відслужив клірик цього храму протоієрей Валентин. Йому співслужили протодиякон Борис Войцеховський та клірик Святопокровського кафедрального храму Луцька протодиякон Ростислав Петров. Після літургії відбувся святковий молебень, який очолив благочинний Луцького міського округу протоієрей Володимир Літвінчук. Він переказав вітання від владики Ніфонта та закликав лучан дякувати Господу за те, що в Луцьку стає все більше православних храмів. Настоятель парафії протоієрей Миколай Гуменюк подякував отцю Володимиру за розділену духовну радість. двадцять третього листопада, у день свого народження, блаженніший митрополит Київський всієї України Володимир звершив божественну літургію у домовому храмі в ім'я святителя Миколая Чудотворця при предстоятельській резиденції у Святій Успенській Києво-Печерській лаврі. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта участь у богослужінні взяв і особистий секретар керуючого Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Після богослужіння отець Валентин від імені митрополита Ніфонта та волинян привітав предстоятеля Української православної церкви з днем народження та побажав миру, благополуччя, здоров'я і довголіття. Священнослужителі Волинської єпархії взяли участь у святковій літургії з нагоди ювілею єпископа Володимира Волинського і Ковельського Володимира у Свято-Успенському соборі княжого міста. Владику у миру величали Костянтин Мельник, він вихованець Волинської духовної семінарії, а народився на Волинському Поліссі в селі Невір на Любешівщині. Він був пастирем в Україні, а потім дванадцять років служив Господу і православним у Польщі і вже певний час очолює кафедру у Святому Граді Володимирі. Отож на божественній літургії, відслуженій у день його земного народження, були присутніми люди, котрі тією чи іншою мірою причетні до його духовного зростання. Мабуть, Успенський собор за свою майже тисячолітню історію не часто бачив стільки священнослужителів такого високого рангу. Службу очолював митрополит Сарненський і Поліський Анатолій. Йому співслужили митрополит Вінницький і Барський Симеон і митрополит Житомирський та Новоград-Волинський Никодим. Це владики, котрі у свій час служили Господу на цій же кафедрі. А ще були поважні духовні особи з Польщі, Білорусі, намісник Свято-Успенської Почаївської лаври Володимир та інші святі отці.
Від Волинської єпархії єпископа Володимира вітали секретар єпархії протоієрей Миколай Бондарук, особистий секретар керуючого єпархією протоієрей Валентин Марчук, настоятель кафедрального Покровського храму Луцька протоієрей Георгій Шевчук і благочинний храмів Луцька протоієрей Володимир Літвинчук, які також співслужили на святковій літургії. Відбулася вона у день, коли Православна церква вшановує пам'ять святителя Іоанна Златоуста, про діяння якого на користь нашої віри проникливо сказав проповідь протоієрей Володимир Ровінський, благочинний храмів Ковеля. Єпископа Володимира привітали з ювілеєм поважні святі отці, митрополит Сарненський та Поліський Анатолій з благословення предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Володимира, вручив владиці високу нагороду – орден «Гордість православ'я». Потому свої вітальні слова сказали представники влади, заспівали щиро дітки з недільних шкіл, вручила список чудотворної Зимненської ікони Богоматері ігуменя Стефана, привітали свого пастиря і парафіяни. Кожному єпископ Володимир знаходив окремі слова вдячності.
Сьогодні ще найбільше потрібно роботи. Тоді був, можливо сказати так, фізичний ворог, видимий. Зараз є особливо свою злобу враг невидимий, особливо в тих починаннях, які давляться через псевдопочинання, через псевдозакони. І тут ми повинні, як православні християни, своє серце тримати гарячим, а розум трезвенним, тому що і просити в Бога великої мудрості, особливо ще більшої мудрості християнської, як правильно поступати, тому що час є дуже нелегкий, час є спокусливий, і тут ми просили би у Бога, щоб Господь не обділив нас великою християнською православною мудрістю, як жити і поступати тут на, нам на землі, і возвеличити Його ім'я.
Сімейний дивосвіт – таку назву мав концерт духовної та естрадної пісні, яку волинянам з обмеженими фізичними можливостями подарувала Волинська єпархія спільно із Луцьким педколеджем. З благословення митрополита Ніфонта це дійство організували для підопічних дванадцяти волинських організацій, які опікуються інвалідами. Секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук та особистий секретар митрополита Волинської Луцької протоієрей Валентин Марчук вручили керівникам відповідних громадських організацій подячні грамоти Волинської єпархії. Медаль Волинської ікони Божої Матері отримав і ректор Луцького педколеджу Петро Бойчук. Він подякував і за нагороду, і за можливості подарувати частинку радості людям, які її так потребують.
Я завжди, коли сьогодні побачив вас так багато на візках, я знаю, що ми не допрацювали. Пандус є на центральному вході, а отут біля Ми буквально за декілька днів тут буде біля актової зали.
І якщо в цьому коледжі поменшає на ще одну таку непомітну для нас, здорових людей, проблему, то в житті хоча б на дещицю побільшає добра. А саме творити добро є основним завданням соціальних акцій Волинської єпархії.
З однієї сторони, Христос каже, добрі діла треба робити таємно. А з іншої сторони, як всіх закликати до добрих справ? Ось такими великими акціями.
двадцять восьмого листопада бібліотека «Філія номер десять» отримала цінний подарунок. Факсимільну копію Луцького Євангелія книгарні презентував митрополит Волинський Луцький Ніфонт. В свою чергу працівники бібліотеки подякували митрополиту Ніфонту за такий духовний скарб. Цього ж дня у бібліотеці відкрилась виставка творчих робіт учасників Волинської обласної благодійної організації стомованих інвалідів «Астом Волинь». Початок акції благословив владика Ніфонт. До слова, саме з його благословення три роки тому була створена і ця організація. Окрім «Астом Волинь» експонувалися роботи членів благодійної місії «Сонце любові», Центру реабілітації інвалідів з дитинства «Джерело життя», Волинської обласної організації «УТОГ», Волинського обласного фонду «Інваліди Чорнобиля Волині». Після відкриття виставки владика Ніфонт роздав подарунки її учасникам. У Волинській єпархії тривають торжества, приурочені до тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Київської Русі. двадцять четвертого листопада в Палаці культури Луцька відбувся фестиваль недільних шкіл Волинської єпархії. Юні вихованці співали духовні піснеспіви, народні пісні, а деякі колективи представили тематичні сценки. Задоволення від побаченого не приховував владика Ніфонт, який також був глядачем цього концерту. Архієрей вручив грамоти Волинської єпархії і солодкі подарунки колективам недільних шкіл, учасникам фестивалю. А переможці отримали списки Волинської ікони Богоматері та грамоти предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира. Гран-прі фестивалю отримала недільна школа Луцького Свято-Хрестовоздвиженського храму. Під час дійства відбувся збір коштів для онкохворих дітей. На завершення фестивалю зібрана сума сягнула двох тисяч гривень. Цього ж дня в холі Палацу культури розгорнулася виставка малюнків вихованців недільних шкіл Волинської єпархії. Після концертної програми для юних учасників фестивалю організували солодкий стіл. В останню неділю перед постом у Свято-Пантелеймонівському храмі Луцька звершено таїнство вінчання над парою, у якій і наречена Олена, і наречений Дмитро і не чують, і не розмовляють. Вінчав молодят ієромонах Ілля Вишневський, якому ця відповідальна священицька місія випала всього другий раз у житті. Отець Ілля є тим пастирем, який з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта має окремий послух. Вже понад два роки проводить місіонерську роботу у Волинській обласній організації Всеукраїнського товариства глухих. За цей час він долучив до Бога не один десяток людей, які через свою фізичну ваду були насправді позбавлені можливості навіть почути Слово Боже. На вінчанні молодятам допомагала сурдоперекладач Наталя Сидорук. Вона вже має досвід сурдоперекладу божественної літургії, але текст таїнства вінчання освоїла лише тепер.
Каже, що напередодні читала його не один раз, аби під час вінчання досконало перекладати слова священника. Очевидці кажуть, що ще не бачили такої уважної до вінчання пари.
І сказав їм притчу: в одного багатого чоловіка добре вродила нива. І міркував він собі: що мені робити? Нема куди мені зібрати плодів моїх. І сказав: ось що зроблю. Зруйную житниці мої та збудую більші, і зберу туди весь хліб мій і все добро моє. І скажу душі моїй: душа, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років. Спочивай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти заготовив. Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Знову ж ми чули сьогодні Євангеліє, де по-особливому ми можемо себе проаналізувати і подивитися, які ми є в цьому світі. Ось це Євангеліє, яке ми чули сьогодні в наших храмах, воно дає великі роздуми, що сама головна цінність тут на землі – це любов один до одного, це любов до Бога, це любов до Церкви Христової. Тому що Церква Православна – це є той кладязь, де ми черпаємо істини для нашого спасіння, для нашого життя, для наших відносин один до одного. Це той кладязь живої води, яка орошає нашу душу благодаті Святого Духа. Сьогодні ми чули це Євангеліє, і як мимоволі нашого роздуму приходять думки, що не все те матеріальне, що збирається, воно нам може нам послужити в спасіння. Господь не осуджує багатство, тільки осуджує те, як ми неповажно розхищаємо те надбання, яке Господь дав нам тут на землі. Як ми його легенько губимо, як ми пропускаємо цей земний час надаремно, а повинні серце своє мати гори до Бога. Ми бачимо, як навколо нас є бідних людей, з якими треба поділитися, допомогти. Ми маємо велику можливість допомогти тим, хто просить, допомогти тим, хто нуждається, і тим самим бути в числі ізбраних нашого Спасителя. Я бажаю, щоб це Євангеліє, ось це оповідання, частинка Святого Євангелія, по-особливому трезвила наш розум, по-особливому нашу душу окропляла росою благодаті в добрих вчинках, в любові і в помочі один до одного. І тоді Вірю і знаю, що милість Господня окутає нашу душу і возведе із матеріального цього світу до світу спасе, спасительного, святого і вічного. Хай цей приклад, дорогі браття і сестри, ревностного натхнення і надбання великих цінностей Христових, вічних, завжди не залишає ні нашого серця, ні нашої душі, ні нашого християнського розуму. Хай Господь в цьому допомагає всім нам. Амінь.
Слава Богу! Любі мої волиняни, дорогі браті і сестри, шановні пресвітери Христової Церкви. Зима, по календарю зима, а в серці хай завжди буде літо, хай завжди буде радість і благодатна сила, яка хай зігріває і душу, і тіло, і розум, і серце. Сьогодні знову ми звернемо вашу і свою увагу на уривочок послання апостола Павла до фесалонікійців. Перше послання, третя глава, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий і тринадцятий вірші. Ви вже добре знаєте, що такими невеличкими уривочками по сім, по десять, коли більш, коли менш віршів, за цілий рік кожного дня по уривочку Євангеліє, апостол і послання всі, крім Откровення, і чотири Євангелія прочитуються повністю. Так що церква з року в рік щороку нагадує нам вічно живі слова. І ми сьогодні почитаємо і поміркуємо над тими словами, які майже дві тисячі років тому назад апостол Павел говорив фесалонікійцям у Салоніках. Браття, яку подяку ми можемо скласти Богові за вас, за всю радість, якою радіємо за вас перед Богом нашим, і вночі, і вдень, як найревніше молячись, щоб побачити лице ваше і доповнити те, чого не вистачало вірі вашій. Чуєте, як апостол Павел з любов'ю каже, яку подяку ми можемо скласти Богові за вас.
Що Бог знайшов вас у Фесалоніках, і ви, почувши Боже Слово, навернулись до Церкви Христової. Ви стали дітьми Христової Церкви. Ви стали віруючими в Ісуса Христа, Спасителя всього світу. Ви прийняли Його як свого власного батька, як брата, як друга, як Спасителя, як лікаря. Сам же Бог і Отець наш, і Господь наш Ісус Христос, хай направить шлях наш до вас. Молиться апостол Павло, щоб знову і знову прийти йому в Салоніки. Він пише їм це послання, але так горить бажанням прийти і побачити кожного в очі, в обличчя, поспілкуватись, поговорити, наставити, облічити, врозумити, підтримати їх. А вас Господь хай сповнить і збагатить любов'ю один до одного і до всіх, якою ми сповнені до вас. Чуєте, як бажає апостол Павло? Каже, вас. Хай Господь сповнить і збагатить любов'ю один до одного. Ці слова стосуються і нас. Апостол Павло сьогодні і за нас молиться, щоб і наші серця не були безчувственними, а щоб ми любили один одного, принаймні, хоча би терпіли один одного великодушно, прощаючи всілякі образи одне одному. Адже Христос хоче, щоб усі ми жили в мирі і в злагоді, і в християнській любові. Так він молився і так бажав фесалонікійцям у свій час, щоб любили вони один одного і до всіх, щоб ця любов простягалася, якою ми сповнені до вас. Бо так любили апостоли, так і ми повинні любити один одного. Щоб утвердити серця ваші непорочними у святині перед Богом і Отцем нашим. Що це значить? Щоб утвердити у святині, тобто, що ми жили свято, що ми боролися з недоліками гріховними, що ми поборали зло, ненависть, осудження, щоб любили і терпіли один одного, щоб трималися церковних і євангельських настанов, щоб шкодували одне одного, щоб були милосердними один до одного перед Богом і Отцем нашим, у пришестя Господа нашого Ісуса Христа з усіма святими Його, бо прийде Христос з усіма святими. І буде той суд, на якому кожного з нас поміряють.
Кожен з нас подивиться на свій пройдений шлях і сам побачить і добрі свої справи, і гріховні свої справи. І що ми скажемо Господу в оправдання? Не оправдаємось нічим. Там, на страшному суді, не поручиться за нас уже ні апостол Павел, ні пресвітер церковний, ні тато, ні мама, ні адвокат, ні суддя, ні міліціонер, ні охранник, ні тілохранитель. Там ніхто за нас не поручиться. А за нами підуть туди наші добрі і погані справи. Ось тому, живучи тут на землі, стараймося як можна більше робити добра, як можна більше віддавати свою любов тим людям, які навколо нас. А навколо нас, ви бачите, скільки багато нужденних людей, яким ми повинні простягувати свою любов і милосердя, робити добро. А принаймні хоча б повинні ми терпіти всіляких людей, які навколо нас. Адже люди, які нас не люблять, є біля нас. І їх треба нам любити. Любити раді Господа, раді Царства Божого, шкодувати одне одного, як Христос нас вчить через апостола Павла. Як хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними. А ми хочемо, звичайно, щоб нас усі шанували, щоб усі нас цінили, щоб ніхто нас не ображав, щоб усі нам помагали. Отак і ми любімо всіх і терпімо всіх раді Господа, і так спасемось. Користуючись нагодою, любі мої браті і сестри, дозвольте всіх вас привітати з наступаючим святом введення в храм Пречистої Діви Марії, яке церква святкуватиме четвертого грудня на цьому тижні в середу. Мабуть, всі знаєте, що Іоаким і Анна, батьки Діви Марії, були бездітними, і у євреїв бездітність являлася карою Божою. Бездітних євреї презирали, насміхались, плювали вслід їм. Переживали такі нестатки, такі негаразди, таку образу і Іоаким і Ганна, батьки Діви Марії. Вони просили у Бога помочі, щоб їм Господь допоміг родити дитятко. І обіцяли це дитятко присвятити Богові. Вже в глибокій старості зачали, і Анна родила дівчинку. Коли дівчинці сповнилось три рочки, по своїй обітниці, так як і обіцяли Богу, вони віддали Марійку, Маріам маленьку, на виховання до Єрусалимського храму. Біля того храму, який збудував премудрий Соломон, Було багато вдовиць благочестивих, дівиць, були дітки-сироти, якими опікувалися ці люди богобоязненні. І Діву Марію вчили писемності, грамоті, вчили вишивати, ткати, в'язати, ще якусь роботу робити. Таким чином Діва Марія була віддана для виховання у храм. І цей день введення в храм якраз і є цим днем, коли престарілі батьки віддали Маріам свою дочку, дівчинку трьохрічну, на виховання до храму. Нам історія передання історичне говорить, що незабаром після цього Іоаким і Ганна померли, а сирітка Діва Марія залишилась при храмі і була аж до свого совершенноліття, коли сповнилось їй чотирнадцять років за єврейським законом, віддали Марію старечому Йосипові в Назарет, який і став хранителем її дівства, про що ви знаєте. Отож, вітаю всіх вас з введенням в храм Пречистої Діви Марії, молитвами якої хай Господь допоможе усім нам у благочесті життя своє проводити і досягати у міру возраста Христова.
Молімося до Божої Матері, і хай ми її молитвами Бог нас оберігає від усякого зла. Залишайтесь з Богом, многих вам і благих літ!